В продажі, друзі, Haval H шість дві тисячі вісімнадцятого року випуску, п'ятдесят дев'ять тисяч, е, кілометрів пробігу на двохлітровому бензиновому двигуні. Е, недавно приїхав до нас з Китаю на замовлення. По, е, фарбі весь в оригіналі, ніяких підкрасів, ніяких Д Т П абсолютно немає. Стандартна хороша комплектація. У нас електропакет, механічне регулювання сидінь, е, утримання в полосі, мультируль, ліпістки, датчик дощу, датчик світла. Е, є в нас також, е, вибір режиму руху, е, нормальне еко та спорт, е, клімат-контроль. Е, в нас також є гарна мультимедіа з, е, камерою заднього вигляду, текстильний гарний незатертий салончик. Задній ряд автомобіля також у нас в ідеальному стані. Автомобіль обслуговувався весь час на офіціалі. Е, по регламенту все порядок. По кузову без нюансів, без дефектів, по салону також і по технічному стані абсолютно без нарікань. Знаходиться він у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, лізинг та за готівку. Тому, друзі, чекаємо саме вас на перегляд даного автомобіля. Е, або можете заходити на наш сайт Autopark точка U A, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження.